Традиція постувати до сучасних християн прийшла з давніх віків. Піст виражає прагнення людей до духовного самовдосконалення і бажання послужити Богові. Традиція поста це дуже древня традиція. Ми знаємо із текстів Священного Писання Ветхого Завета, з багатьох книг Ветхого Завета. О том, що до Рождества Христова задовго до його приходу в этот мир. Люди знали, что пост приближает человека к Богу. Пост был определенным таким действием человека, направленным на самоограничение, направленным на выражение веры, выражение жертвенности Богу. Мы можем вспоминать, что, допустим, даже святые отцы говорят, что, собственно говоря, нарушение поста И повлекло за собой грехопадение. Потому что Адам, к сожалению, нарушил ту заповедь единственную заповідь, заповідь которую дав Бог ему в раю. І, е, тим, що вкусил від плода древа познання. Протягом багатьох поколений люди притримувалися посту. У стародавніх іудеїв піст був одноденним. Вони постували від сходу до заходу сонця. Зараз ця традиція збереглася у мусульман для новозавітних християн, які вірять в Христа. Традиція постувати переросла у щось набагато більше. Християни зрозуміли, що одного дня для посту мало, і це не приносить відчутного ефекту. Поэтому... пример и подражание Господу, христиане сначала установили, допустим, 40-дневный пост. Мы помним из Евангелия, что Господь постился в пустыне на протяжении 40 дней, не вкушая ничего. Потом были, скажем так, введены вот другие посты, со временем, причем они, как правило, приурачивались к какому-то празднику. И на сегодняшний день православная церковь знает четыре поста. Да, это пост Великий, то есть пост, приуроченный к Пасхе, Святая Четыридесятница. Это пост Рождественский, также приуроченный к празднику Рождества Христова, Постуспенский приуроченный к празднику или памяти успения Божией Матери, и Апостольский, или пост еще называют Петра и Павла, к празднованию. Півоверховних апостолів ще з давніх віків священики помітили, що їжа з одного боку надає людям сили та здоров'я, а з іншого надмірне вживання їжі, нестриманість у їжі породжує багато гріхів. Ці гріхи потім руйнують духовне життя людини. Святий дуже давно, ще много, много, много віків назад, вот заповідували всім нам на основі обратно такі священого писання, божественного відкровені і пост. То есть упражняться в том, чтобы контролировать свои, я бы так сказал, физиологические, казалось бы, эм, на первый взгляд, очень объективные и очень естественные потребности. Но, в, в, во всяком случае, уже тогда было понятно, что, допустим, даже гнев, раздражение, блуд, эм, какие-то другие э, такие вот характерные... І современному проявление проявлення гріху, да, они напряму були зв'язані з потреблением пищи того или лінова роду. Насправді говорить єпископ: не їжа віддаляє чи наближає людину до Бога, справа у зловживанні їжею. Тому піст це перш за все стриманість, самоконтроль та самообмеження. Ви від і своїх желаний. Мы, ну, если говорить вот так вот в общем, мы побеждаем свой эгоизм. Мы работаем не для себя, а мы можем уже работать для, для Бога, для близких. Для...